Мене звати Віталій Роговський, я є лікарем, є косметологом. Приїхавши в компанію MezoClub для підвищення рівня кваліфікації по тредліфтингу у спікера Тетяни Цуркан, отримав нові техніки у роботі по відношенню індивідуально для пацієнтів. Це був цікавий досвід. Дякую.
Вітаю, мене звати Шаханов Олександр, я лікар-хірург, лікар-ін'єкціоніст естетичного центру «Контур» в Одесі. Сьогодні приїхав до Києва у компанію MezoClub для того, щоб підвищити свою кваліфікацію у постановці ниток TrinityLift. Семінар був дуже насичений, дуже багато практики. Спікером була Тетяна Цуркан. Я вважаю, що вона богиня у постановці ниток. Навчання було неймовірним. Дуже дякую.